Обладнання, яке запобігає затопленню вашої оселі, торгової марки «Антипотоп» серії «КИТ» – це готове рішення, монтаж якого не займе багато часу і не вимагає змін в існуючому водопроводі. Система «Антипотоп» захищає приміщення від затоплення водою у разі пошкодження систем водопостачання та опалення. Складові системи «Антипотоп» – це датчики затоплення, які встановлюються в приміщеннях, де знаходяться комунікації водопроводу. Контролер керування, який встановлюється в зручному для користувача місці. Електропривода, які монтуються на ручні кульові крани будь-якого виробника. При виникненні аварійної ситуації спрацьовує датчик затоплення і відправляє сигнал тривоги контролеру керування, який видає команду електроприводу на закриття ручних кульових кранів. Аварію ліквідовано без участі людини. Система аварійного відключення води при затопленні «Антипотоп» серії «КИТ» надійно захистить не тільки вас, але й ваших сусідів. У житті стільки проблем, а у вас на одну стане менше.